Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чим займається у нас влада зараз? Чим повинна би займатися? Правильно, об'єднанням українського народу для відсічі російському ворогу. Формування партизанських загонів підпілля, створення руху опору, об'єднання усіх, хто буде тримати зброю в руках. Тому що уже навіть людині простій ясно, що росіяни нас хочуть просто знищити. Просто знищити. Знищити і все, так як казав колись картавий Ульянов Ленін і Лейба Бернштейн Троцький. Да? Наша мета – знищити Україну і український народ. Це саме повторює Путін і його слуга Дімка Медведєв. І в такий страшний, важкий, скажу, катастрофічний час для України, а Україна на межі катастрофи, влада повинна робити все, щоб об'єднати народ, озброїти і бути готовим до любого варіанту розвитку подій, навіть до самого страшного. Ну а що вже страшніше, важко вже сказати. Все страшне ми бачили і страшне йде вперед семимильними шагами. А чим займається у нас влада? Вони шукають крайнього. Саме небезпечно в страшний час шукати крайнього. Хто винен? Є цапи відбувайли. Ну, поліція, як завжди. Пам'ятаю, колись тринадцятий-чотирнадцятий рік Майдан, а перед Майданом знаходили ворога. Міліціонерів. Хоча вони самі тоді були винні, тому що безпреділом займалася українська міліція перед Майданом реальним. Ну так і зараз теж хто винен? Поліцаї. Хоча вина на них не міряна. Хто винен? ТЦКшники. Ну, а у ТЦКшників вини не те, що не міряно, а більше, чим не міряно. Ну і Верховна Рада України. На них вина є. І хтось, хтось, підкреслюю, хтось, таємничий хтось заплатив немаленьку суму грошей соціологічній компанії «Рейтинг» за те, щоб вона виклала рейтинг недовіри українців до державних органів влади. Т Ц К на другому місці, шістдесят один процент. Для мене це дивно, тому що, напевно, сто один процент українців не довіряють, якщо не ненавидять Т Ц К. Але на другому місці Т Ц К шістдесят один процент недовіри українців, а на першому місці, хто б ви думали, Верховна Рада України сімдесят шість процентів недовіри. І починають у нас зараз на усіх каналах, на блогерах, в соцмережах розсусолювати. А чому не довіряють Верховній Раді? За корупцію, за те, що вона не хоче працювати, за те, за се. Люди мої добрі, російські війська за п'ять кілометрів від кордону Дніпропетровської області. Далі Дніпро. А далі розвал України. Замість того, щоб озброювати, формувати полки, батальйони, партизанські згоди з тих, хто буде воювати, а не тікати або здаватися, ви починаєте мірятись рейтингами. Не один, вибачте, не один хрін з того, у кого який рейтинг, у Т Ц К чи у Верховної Ради. А Верховна Рада у нас не українська. Верховна Рада не українська, тому що кожен депутат працює сам на себе. В воюючій країні під час війни депутати не стають мільйонерами і мультимільйонерами, як у нас в Верховній Раді. Кожен закон, прийнятий Верховною Радою, антиукраїнський, проти народу. Чим займалися вони п'ять років? Займалися власним збагаченням. Про народ, про Україну не думали від слова взагалі. І питання зараз не в тому, у кого який рейтинг. І Т Ц К, і Верховна Рада, вони ніколи не захистять Україну і український народ. Порозбігаються. Питання, хто буде зупиняти російські війська? І з чим зупиняти? З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.